Доброго дня, шановне панство. Ми з Одеси. Ні, назва це не клікбейт, дійсно, бошевський ремінь вивів з ладу мого двигуна на моїй автоці. Це 2.5 TDI V6. І як це було? Треба було по регламенту змінити ремінь доп. Агрегатів. Звісно, заказав, як завжди, по Бошу, бо завжди ставив Bosch, все було добре. Ну і от цього разу теж заказав по Бошу. Всі ролики, всі демпфера, все нове стоїть. Але ремінь проїхав 300 км та порвався. Коли він порвався, він попав під ремінь ГРМ та обірвав його. Зараз ми отам от маємо вінігрет замість мотору. В цивілізованих країнах треба було написати дистриб'ютору. Я це зробив. Вони приїхали, пофоткали, сказали: ну да, щось не те, але в тебе всі ролики в доброму стані, вони нові. Тому знімай мотора та відправляй його на Київ, там в якийсь інститут, пусть вони його розбирають та скажуть, що з мотором не так, або признають вину ременя. Ну, звісно, що знімати я нічого не буду та відправляти, бо хто зна, хто його там буде колупати, та потім чи деталья не збереш докупи. І я вважаю, що оце відправляй на Київ, це йди ти на три букви. Тому оце ми починимо, але ніякого бошевського лайна тут більше не буде у моїй тачці. Та, гадаю, у тачках моїх клієнтів я теж постерегусь ставити, бо одне, що я залишився без мотору, та це трапилося у нас в місті. Це була не проблема мені відбуксувати автівку до сервісу. А якщо б це було поза містом, а якщо б це був клієнт, а не я, то ну, нащо воно мені треба? Коли хлопці кажуть, що є гарантія, коли хлопці кажуть, так, ми тримаємо марку, ну, можна ставити, можна ризикувати, можна боротися за цей бренд, але от те, що вони зробили, на мій погляд, послали, та й все. Тому, ну і хрін з ними, будемо шукати інших постачальників, будемо шукати інші бренди. Ну а вам я бажаю мирного неба, не дивлячись на те, що тут в нас тривога лунає, все буде добре, все буде Україна. А оцей трактор, та починимо ми цей трактор. І не таке починяли. На все добре.